Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна, незнищенна сила.
Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Слава тобі, Україно, невмируща слава, де святиться твоя воля і твоя держава.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все.